Всім смайлам привіт! І сьогодні, я знаю, мене давно не було. Ну і давно мене на каналі дуже давно не було. Пройшло десь пару місяців. От. І ми продовжуємо, точніше, починаємо грати Черепашки-ніндзя легенди. Ну, з давніших пір ми їх давно граємо, але це інший аккаунт, на якому я трошки більше граю. Це взломана версія. У мене майже всі є. Хочу вам сказати. Я пройшов всі глави. От. І в цьому відео ми відкриємо з вами оцих 8X 8X портала. Відкриємо 10 штук. Подивимося, що з них випаде. Ну і поіграємо трошечки в мастера. У мене зараз тут мастера легенд один. Ну, спочатку ми трошечки відкриваємо колод. А що з них випаде в кінці, ну, то ми з ними і будемо і грати. От. Відкриваємо. Так, хто у нас тут перший? Мокмен. Запам'ятовуємо. Перша колода є, друга колода. З Макменом будемо грати. Третій. Моногеко. Або ні, просто відкриваємо. Колоди. 10 колод нам треба відкрити. Тут у нас Spider Blues дублікат. Відкриваємо далі. Що тут у нас? Слеш, Леонардо і Леонардо. Дублікат. Відкриваємо далі. Знову у нас оцей паук. Павукус чи як його. Відкриваємо вже п'ятий чи четвертий пак. По-моєму, п'ятий. Тут у нас Бакстер Стокман. Відкриваємо шостий пак. І знову у нас Саблізу. Ну, я не пам'ятаю, як його називати. Ну, тому вибачайте. Ну і Кірбі Міш. Миш. І остання колода карт на сьогодні. І, на жаль, нам з цих 10 колод нічого не впало. Ну, ми не засмучуємося, ні. <laughs> Ми відкриваємо нового. Цього. Що це у нас є? Це у нас Рокстеді з фільму.
Ми його качаємо. Трошечки музику скрутимо ігру. Так, прокачуємо Бакстера Стокмана. Точніше, як його? Ну, трошки іншого дяді. Не пам'ятаю, як його називають. Ну, якось називають. Забув, поправляйте. Давно черепашок не дивився, бачите. Який я поганий дядя. Добре, тепер ми починаємо грати. Буду брати склади від підписників, тому пишіть в коментарях свої составчики, я буду цей. Але спочатку нам треба прокачати їх, я повернуся, прокачаю. Для вас це пройде секунда, а для мене хвильку. Ну що, я повернувся, йдемо. Вже у бій, знайдемо якихось слабеньких типів. Ми беремо наш состав, який я візьму. Це мій простий состав, з яким я майже завжди граю. От. Зараз знайдемо мого любимчика. От. Все. Починаємо. Це мій состав. Це Шредер, Раф, ще один Раф, Раф з фільму і Тігриний кіготь. Погнали. Ми беремо швиденько масовими атаками їх зараз забираємо. Ну і виграємо. Таких каточок у нас буде десь приблизнесенько 3 в нашому відео. І ми беремо. Ага, ще не беремо мастера якогось нового. Візьмемо цей состав. А ми швиденько з ними розправимося, слухайте. Беремо другий состав. А в наступному відео випишіть состави свої і будемо з ними грати. Так, понижуємо їхню ситуацію. Швидесенько. А нам треба Рокстеді забрати. У нього сама сильна атака з них всіх. І Хіллера Леонардо. Зараз ми всіх їх позабираємо. Та ти що? О! Мого і простим ударом мав. Будем таким. Друга каточка є. Ми забираємо і получаємо мастера другого. Знаходимо самих слабих ворогів. Моя тактика.
Ово, 60 рівень. Та ти що? Оце быстренько, що ми це зробимо. Предлагаю взяти тільки черепашок. Тільки таких черепашок, ну і шредера. От таким составчиком підемо. Так. Наносимо удар. Робимо масовий. Хоч би зараз Леон був. Я би зараз масовим вдарив. О. Зараз масовим нам треба хілерів вбити. А то тут їм шансів мало. Просто дуже швиденько розправляємося з ними. Все. А на цьому наше відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть свої состави в коментарях. Виберу три состави і буду з ними грати в наступному відео. Всім дякую. Всім па-па-па! До зустрічі!